Викинути все це. Все летить з високих поверхів на землю. І земля ж вона не приймає. Вона може прийняти воду з неба, сніг може перетворити в ту допомогу рослинам, які ростуть. Але сміття воно ж нікуди не дівається, якщо ми його не будемо прибирати.
Я думаю, що стосовно саме цієї теми запитання і наступне від наших глядачів. Доброго ранку, ми слухаємо вас.
Доброе утро. Зоя Яковлевна, 200 лет Херсону 43. 3 года назад там частный предприниматель Бродовой Юрий Дмитриевич начал незаконное строительство. И вот по решению суда, по заявлению исполкома, принято решение, что строительство незаконное. Но там масса мусора. И исполком в лице юридического лица, в частности Мороза, у вас есть начальник юротдела, не хотят принимать никаких решений. Исполнительную службу не беспокоят. Вот с горем пополам сейчас инспекция Шкоды заставили там забор каким-то образом вывести, убрать. Но масса мусора, центр района, Каштан. Здесь развлекательный комплекс РЭС. Пожалуйста, как-то повлияйте на исполнительную службу со стороны юридического отдела и наведите порядочек там, пожалуйста. Ваша миссия, конечно, я знаю, что вы очень умный, очень порядочный человек и, конечно, не безразличный к жизни города. Мы вам очень благодарны за помощь и поддержку. Но окажите в этой ситуации тоже какую-то реальную поддержку. Значит, 200 лет Херсона 43. Есть решение суда. Пусть юридическая служба как-то побеспокоится в исполнительной службе и заставит нарушителей восстановить.
Ми дякуємо вам за телефонний дзвінок, отже, ситуація зрозуміла.
Для мене це зрозуміла ситуація і не нова, тому що я пам'ятаю всі скарги, які люди писали, скаржились на приватного підприємця Бердового. І не тільки за адресою 200 років Херсона, були скарги і по вулиці Леніна, тому, безумовно, цьому підприємцю вже треба вживати певних до нього заходів для того, щоб заставити його. Ну, між тим, в нього досить багато є своїх закладів, які шикарні і гарні, але не помічаючи на те, що є така проблема, я дійсно вас підтримую в цьому і будемо над цим працювати. Сьогодні ж я узнаю, яким чином це рішення суду, до чого воно горниться все це. І, безумовно, заставимо і не тільки Бродового, а всіх по місту Херсону, ті, які дозволяють бути приватними підприємцями, трошечки заставимо біля себе прибирати. Тому що я вважаю, якщо людина дозволяє собі мати шикарний автомобіль, шикарний одяг, шикарні там будівлі, то вони повинні ще й шикарно прибирати біля своїх споруд і не створювати певні перешкоди нашим шановним мешканцям. Тому що не кожна людина на сьогодні може бути в нашому місті багатою, але розумною, порядною, шляхетною, інтелігентною це дозволено бути всім, тільки трошечки треба постаратися.
От, до речі, ми згадали підприємців, які просто законом зобов'язані наводити лад біля власних магазинів, установ, організацій. І, зокрема, досвід, вже багаторічний досвід, як проводиться цей двомісячник по благоустрою, він, напевне, вже виявив злосних тих підприємців, які ні за яких умов не хочуть підкорятися цій угоді. До речі, якщо пригадати зиму, то саме взимку міська влада зверталася до усіх підприємців із проханням розчистити прилеглу територію від снігу. І, наскільки мені відомо, то це звернення, воно ну, майже не знайшло відгуку.
Ну, звернення трошечки знайшло відгук в політичних силах, тому що всі готувалися до місцевих виборів і думали, що коли вони надінуть курточки і футболки політичних сил і партій, поприбирають їх, люди побачать, як це модно, і постійно будуть за них голосувати. Але на сьогоднішній день наші люди вже трошечки розбираються в тому і розуміють, якщо тільки якась громадська організація почала активізувати свою діяльність за 2-3 місяці напередодні до виборів, то знаєте, що довіряти їм не вартує, тому що це просто тимчасово, це замилювання очей, ви розумієте як? А те, що ми звертаємось до всіх і просимо навести порядок біля своїх будинків, це є факт. І міський голова завжди звертає увагу, але гірша проблема в тому, що ми не завжди почуті. Тому краще, знаєте, от, не попросити людину прибрати, а беруться комунальні служби, йдуть і прибирають, і наводять порядок. Але це толку не дає, тому що люди самі не взяли в цьому участь, і вона якось, знаєте, ця робота стає незрозумілою для нас всіх, тому що тільки не встигли прибрати, знову виростає. Тільки не забрали стихійну торгівлю, нові лоточки стають, і телефонують, і говорять, і де нам продавати, що нам робити. І цим самим створюють певні перешкоди для нормальних людей. Але я вам ще хотіла сказати, що, безумовно, не тільки приватні підприємці, а всі будинки. Візьміть багатоповерхові будинки, де раніше ми постійно використовували дошки оголошень. Що на сьогодні на цих дошках написано? Це дошки, які відносяться до комунальних служб нашого міста, до комунальних підприємств, де вони їх повинні використовувати як інформацію для людей. На те, щоб людей і запросити вірно на той чи інший суботник, на ту чи іншу, можливо, подію, яка в нашому місті. А там можна побачити що завгодно, які завгодно оголошення, але не ті оголошення і не ту інформацію, яка потрібна сьогодні для наших херсонців. І вони напередодні всіх свят читають там все, що можливо, але не тільки привітання зі святом, ви розумієте? І тому хотілося б, безумовно, щоб ми були не тільки почуті і побачені, ми щоб були дійовими разом, спільними зусиллями, тому що якщо ми всі разом не вийдемо, от я вчора була на території храму, була вербна неділя, і я знаю, що досить багато в церкві є прихожан, і постійно люди йдуть, і моляться, і духовно відтворюють, і вони начебто такі всі порядні, гарні, але територія храму не прибрана, одного з храмів нашого міста. Квіти вже показують про те, що вони вже проростають від землі, а ще сміття, яке було з осені, воно ще грабельками не прибрано нічого. То чому людям, які приходять на службу, вони ж не працюють, це пенсіонери, не взяти грабельки, тихесенько не прийти і самим не отримати задоволення, не поприбирати? Ви розумієте? Це ж таке задоволення. Ми працювали в четвер біля, ну, до пізнього вечора працювали. І, до речі, допрацювалися до того, що Приїхав спільно з міським головою наш губернатор Анатолій Павлович Гриценко, який, і це приємно, що він посадив своє перше дерево і посадив його біля скульптури Божої Матері разом з міським головою. Це не прикро, це гарно. І він обіцяв нам, що буде приходити його і поливати, і дозволяти. Тільки єдине, що запитав, чому такі маленькі деревця. Я кажу, садили більше, більше крадуть. Ви розумієте, як він каже, як крадуть від Божої Матері? Дійсно крадуть.
Це дійсно є проблема, і з проблемними запитаннями телефонують до нашої студії глядачі. Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго дня.
Кулиша, улица Кулиша, бывшая Парковая, набережная. Тут не то, что там люди выбрасывают мусор, машинами вываливают, понимаете? Строительные машинами вываливают регулярно. Неужели никто не может этому какую-то перешкоду учинить?
І тут, напевне, треба додати, чи несуть якусь відповідальність от такі люди,
Сюди. Я думаю, нам треба трошечки об'єднатися з вами, тому що на сьогодні сміття дійсно багато після зими і хочуть його викинути там, де і не гаразд кожному із нас. Тому, шановні, будь ласка, я вас дуже прошу, приносьте конкретні заяви, телефонуйте до мене особисто 26 35 39, говоріть адреси. Ми будемо висилати служби, які будуть трошки перешкоджати в здійсненні таких, ну, ненормальних актів, які в нашому місті на сьогоднішній день є, для того, щоб ви нам допомагали в інформації, а ми допомагали по дійовому.
чи є якась відповідальність, чи передбачена вона певними нормативними документами за от подібні дії, оскільки вивезення сміття от просто з вулиці, і таке дуже часто буває, вивозять цілими машинами, це в Херсоні можна побачити дуже часто, і люди все це безнаказано.
У нас постійно, ну, на сьогоднішній день, період двохмісячнику, я вам хотіла би сказати, що вивезення сміття на сміттєзвалище безкоштовне. Просто це, ну, постійно у нас напередодні пасхальних днів в такій акції місячники безкоштовне вивезення сміття. Тому, безумовно, є адміністративне стягнення з людей, які перешкоджають чистоти нашого міста. Тому є, безумовно, закон, який регламентує дії кожного херсонця, який своїми, ну, я би сказала, поступками не дозволяє нашому місту бути чистим. Тому, безумовно, і юридична служба працює, працює спеціальна комісія, але такі штрафи, вони мізерні. Я би їх зробила би трошки більшими, але на рівні держави це треба порушувати питання.
Ну,
Ну, а тим більше, знаєте, скільки не накладемо штрафів, приходить протест прокурора. Люди скаржаться навіть за ті 17 гривень, які, або 170, які платять штраф, їх потім підтримує прокуратура.
я думаю, що порядні городяни, вони все ж таки скористаються такою можливістю, що от протягом цих двох тижнів, протягом яких триває двох місяців, можна безкоштовно вивезти все сміття на міське сміттєзвалище.
2 місяців, да.
І я думаю, що це буде зручно і для міста, і для самих городян. Я знаю, що